Доброго вечора. Ну що, речі зібрані. Антибіотики, кажу, колись я їздила в дорогу, брала з собою пиво, а зараз я їду в дорогу і набрала з собою антибіотиків колоть. Ну нічого, все буде добре. Фактори риски я сьогодні узнала у врачей. Я думаю, що все буде путем. Я думаю, що все буде путем. Зараз покажу вам обстановку. Скоро будемо виїжджати з Камарою. Сейчас покажу вам, що тут происходит. І дальше вже, наверное, тільки в поїзді. Карюша майже перетекла, ну як перетекла, майже вийшла з охоти. Вона вже не летить прям до Реда. Вона підходить, вона крутиться. Ну, як ото, знаєте, дівчатки ті, ото вона ось крутиться, він, бідний, пищить, ось стоїть, не видно, жалко. Зай, ти мене бачиш? Ось вона зараз підійде, вона його помучить трошки. Отако. Ні, ну вона вже, я ж говорю, вона вже виходить з охоти. Коли сука в охоті, це в мене часто запитують, то показую. Коли сука в охоті, вона підходить, вона вилітає з дому, вона не ходить ні в туалет, нічого йому мітить йому, або в вольєрі зайде, або під вольєром. І стає все время до нього задом, бо йому вона пахне. Зараз вона вже, бачите, вона бігає сама собі тако. Вона вже десь пусик закритий, не поняла, пусик. Ти де? А як ти тут оказався? Це щось же ж брали і закрили тебе, виходь. Чуча моя. Все, бачите, їй любопытен пусик. Камара не вичосувала, не вимивала, поїде як єсть. Холодно, завтра буде в Києві холодно. Поїде як єсть. Ну, Редя вже майже заскок прийшов, Камара, не їж пусика. Сидить чоловік, каже, не бросай, не бросай, не їдь. Я тобі що хочу сказати, оце при людях кажу. Бачиш, що з Редом происходит, бачиш? А що з Кайреш, бачиш, происходит?
Ну, приедешь, будут дети.
Не вздумай, пожалуйста, сказать ему: «Ред, я тебя как мужик понимаю». И чтоб тако успокоить Реда, слушай, щоб тако успокоить Реда, він забацав карі дітей.
Ну а как же мужская солидарность?
Бо якщо він забацає карі дітей, <laughs> то їх нянчить будеш ти.
Ага.
Понятно?
Да, слушаюсь.
Смотреть внимательно, бо то такой вместе не випускать, вместе, щоб не гралися, ото такое. Камара! Не жуй пусика на прощание. Пусик, давай бігом. Пусь, давай, давай, я в тебе вірю, давай газуй. Пуся, Камара, Пусь, Пуся, давай, Камар. Камара! Пусик, давай додому, бігом. Бігом додому. Комар, пусти його. Пусь, давай. От тоже ж це. Ні, ти не заходиш, заходить тільки Пусик вдома. Давай. Давай, давай, Пусь, заходь, ну що ти? Отак, молодець.
Ред, я надіюсь, що в твого хазяїна не хватить розуму сказати ото так, як ото. Редя чисто по-мужськи, ну ладно. То не буде. Ну, бачите, Кайра вже не треться коло одного вольєру, тобто їй вже став любопытен двор. Вона вже ходить по двору, не тільки один Ред, а то Ред і Ред, а Ред такий, я не поняв, а чого я страдав тут 3 дня оце? Чого я оце страдав? Сьогодні, звісно, ночі вив, то капець було. Ну, вона ще підходить, бачите, він ще завлічений нею. Він ще там щось, да, щось пробує, типа, давай, Кайрочка, давай. Не гризи її, Кайра, обдере тобі всю сраку. Дітей не наробить, обдере всю сраку, кажу. Понятно, Валерій Вікторович?
Не, непонятно.
Курей кормить, давай опять на свет. Бо ти ж мене этот.
Давай, давай. Инструктаж, давай, инструктаж.
Да, щоб ти включив відео і потім передивився, що тобі треба робити.
Инструктаж. Да.
Не видно тебе.
Угу.
Надо сюди, щоб ти став, на цю сторону, так хорошо видно.
Давай, давай. Давай, стой, стой, да.
А, бачите, о, бачите, окошечки зробили, бо дуже дує. Короче, що-що?
Зробили? Зробили?
Я купила клейонку, не треба тут умничать.
А, молодець, тогда зробили, да.
Конечно, а ти попробуй купи, знаєш, а без нічого зробити невозможно.
Ага.
Валерій Вікторович, кури, кури, качки, собаки.
100%. Угу. Угу. Ти забула пиво.
Пива не буде.
Як це?
У тебе одна дама тіче, а другий хоче, понімаєш?
І що?
Не буде. Кучки, тьфу, блін, кучки, качки, кури, собаки.
Ага.
Випускать по очереді. Не вздумай пов'язати, не вздумай. Не вздумай підпустити.
Ні, от є, Ред сам це зробить, я не буду це сам.
Ага. Не вздумай підпустити даже, понятно?
Понятно.
І тут не страдать, їсти я наготовила.
Угу.
Угу. Їсти буде що? Ну, короче. Да, Карюша, ти остаєшся з папою. Камара, Радіо страдає, понятно?
Ничего, Редик, все нормально, еще 2 часика потерпи.
Посуда, щоб була мита по приїзду.
Слушаюсь.
Я тебе кажу.
В понедельник помою. Ты в понедельник приезжаешь?
<laughs> Посуда, щоб була мита.
<laughs> В понедельник помою.
Все, до свидос, скоро будемо виїжджати.
Ой, хорошо, бля.
Передивися відео, поняв?
Ай, хорошо, 2 дня спокойствия без ютуба.
Та ти ж мені сам будеш слать. Передивися відео, качки, кури по відьорку, поняв, теплої води.
Заведи мне таймер, чтобы я в 7 утра включилась, про курей, про качок.
<laughs> Я ще мамці позвоню, щоб вона тобі дзвонила три рази в день, і папки, щоб дзвонили тобі три рази в день і напоминали, що треба зробити.
Обязательно. И папке, и папке, и папке. Да.
І вольєр треба закончити таки, треба закончити.
Хорошо. Законч. Что еще?
Да.
Только вольер?
Вольєр і карніз.
Так це я все воскресенье пить буду. Я за субботу сделаю.
Ага. Я тобі зараз нарішаю роботу.
<laughs>
Так, ладно, давай, виключаю. Все, до свидос.
До свидос. Давай, все, пока, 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 пока.
Махай людям до свидос. Моліться за нього, люди, не знаю, як він вистоїть, не знаю.
Нам бы 2 дня до 2 ночи продержаться.
Залишається. Да, кури, качки, да, собаки.
Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Якби сам був, друзі, тут шашличка, пивка, да, то було б нормально. Я ж бачу.
Езжай уже давай, там пацаны за воротами стоят, блин, ё-моё.
<laughs> Да, стоять, вони в холоді не стоять.
<laughs>
<coughs> Все.